ЮРІЙ КИРИЧЕНКО. Достигання вітрів. Містерії щастя. Пані та панове, геніальний сучасний український поет Юрій Кириченко у вірші «Ходіння за три мрії», який було написано ще до нашої незалежності, означив заглавні національні риси українців, які в долю ходаки, або, іншими словами, дав прекрасну національну ідею, озвучивши їх у мріях. Що перша мрія – правда і земля, що друга мрія – віра в перемогу, а третя мрія – хто ж її не зна, вона вогнем калини квітне зрання, і байдуже зима, а чи весна, зовуть її несхмарено кохання.
Чому називається «Кохання в пеклі»? От запитують мене, і я відповісти можу лише отак. Наша зірка, мов рана, кривавить в імлі. Я люблю тебе в пеклі, яке на землі. Наші руки спекотні, а губи гіркі. Де зустрінеш, крім пекла, обійми такі? Наша врода полин, а журба молочай. Зірка згіркло до місяця шепче, вінчай. Ну а ми, необвінчені, в пеклі живем, на пірозі жаги в пащу згуби пливем. Ти така молода, я такий молодий, на межі наших розвиднів сонях рудий. Хто посіяв його? Мо жага, мо снага, кинь насіння в журбу, втіха згуба блага, доки будуть вуста веслувати в імлі, я люблю тебе в пеклі, яке на землі. Знову, про що б не писав поет, про що б не говорив, а повертається з небес, з пранебес, на землю грішну і святу, бо таке воно життя і довкола нас, і в нас самих клекітне, незбагненне, бунтівливе, врешті як і слово поетичне.
У зеленому байраці чарування особливі. У зеленому байраці все збувається по зливі. У зеленому байраці ми удвох, моя кохана. У зеленому байраці двоєдина вічність п'яна. У зеленому байраці княжать луни і відлуння. Це ж бо тут козак з Орелі задихнувсь од многоструння. У зеленому байраці комашня і та при ділі. У зеленому байраці курять люльки замітілі.
У зеленому байраці плаче білочка в тумані, тяжко жити, вовком вити, ніжачись в самообмані. У зеленому байраці на вуста своя потреба, на безпечну сіру мишу пада яструб з нетрів неба. Відомий американський письменник Альфред Бестер в оповіданні «Зникнення», яке в українському перекладі було надруковано в журналі «Вітчизна» номер 1-2, 2016 рік, устами свого ліричного героя говорить: «Вам потрібен поет, людина, яка розуміє, що зіткані мрії. Від перенесення мрій на папір чи на полотно дуже легко, щоб ті мрії стали дійсністю». Містерії щастя чи мрії поета про правду і землю, віру в перемогу, кохання ще до незалежності перенеслись на папір в книжках «Каліграфія весни» 1979 рік, «Яблуня для тебе» 1986 рік, «Сонячна криниця» 1989, «Брама спраглого степу» 1991, «Брама відкрилася» і незалежність з'явилася. Післямова до розп'яття вуст 1992, «Кохання в пеклі» 1992 і так далі перетворилися у дійсність, увінчались незалежністю України в 1991 році, а ось зараз достигання вітрів, тобто вітри достигли у 2023 році перемогою, яка сьогодні стрімко наближається у війні сьогодні, і коханням.
Багатьом вашим віршам пощастило стати піснями.
Хочу
Я хочу ще, щоб ви сказали, завдяки чому і кому це сталося.
сказати, що так. Скажу так, не помилюсь, скажу. Та й не я це сказав. Сказав великий чоловік в літературі. Любов рухає наші армії вперед.
Галю серце, Галю серце, Галю серце, Галю серце моє віддане тобі. Білі вірші впали зорями в озерце.
Натомившись, ноги мить чужі журбі, квилять птахи, квилять птахи в небі згуби. Птахам Галю більше нікуди летіть, хиже небо більше Галю їх не любить, а в сюжет цей не бажає відпустить. Хиже небо більше Галю їх не любить, а в сюжет цей не бажає відпустить. Я не знаю, чим цим птахам помагати. Я не знаю, як їх Галю рятувати. Колись птахи ці учили нас кохати, а тепер самі велять у них стрілять. Що це, Галю, що це, Галю, випадковість? Чому в щастя розсургучена печать? Палить зірка опівнічна змерзлу совість. Чому лебеді вмираючи мовчать?
Не спіши, не поривайся, осіння музика не відзвучала. На оптимізмі й совісті тримайся, у них, повір мені, геть всі начала. Не квапся, не спіши, не поривайся, в містеріях не вичахли дзеркала, в сап'янці небайдужості взувайся, ти, люба, в суть містерій не вникала? Не квапся, не спіши, не голоси, тебе і так почують всі балади. На час благословення не проси на папертів безмов'я Христа ради. Хвилинне не підтвердять небеса, хвилинне не освятять чорні ріллі. Духовність, що найвищості краса, як доня біля таїнств породіллі.
Інтимна лірика. Інтимна лірика, інтимна лірика, душа розіп'ята у пана лірника, чуття відпущені у світ сналигача, не кіптявіючи, гори чаруй свіча. Інтимна лірика, гостролеса і золоторунна ворожбитка серця і слова геніального українського поета Юрія Кириченка, яка не вичерпала свої притягальної сили магічності і в пору класичної зрілості автора. Нуртування людських пристрастей постає зі сторінок видань з особливою виразністю, а на покуті метафори домінує білосніжна скатертина болю, прошви якої і дотепер не втратили своїх небесних кольорів та відтінків. Куди пливеш ти в лодії жаги? Куди пливеш ти в сутінках, кохана? В твій бік злом поціляють вороги об'їдками з чужого достархана. Куди пливеш ти річкою хули? Куди пливеш ти крізь сіді тумани? За частоколи, за старі вали, за котрими розіп'яті обмани? Куди пливеш ти в лодії прощань? Куди пливеш ти в лодії покути? Вітри тебе ведуть в сад пригощань, твоє безсоння хочуть в щебет взути. Але тобі це все не до потреб, але тобі це все не знадобиться. Ти серцем не належиш до загреб, в твоїй душі мелодія різьбиться. Хто її вчує, хто обереже, хто в білі шати зваб її одягне? Допоки ти веслуєш в негліже, є й ті, хто велич скруг твоїх осягне. Юрій Кириченко, «Достигання вітрів». Вітри достигли. Пані та панове, висловлюю щиру вдячність кожному з вас, хто долучився до шляхетного товариства поціновувачів істинного багатства Павла Полуботка, справдешнього україноцвіту. Прошу вподобати та поширити дане відео. Творімо український зміст разом. Усіх охочих придбати книжку «Достигання вітрів» або інші книжки поета Юрія Кириченка та підтримати фонд і канал, ласкаво прошу завітати в опис під відео. Там ви знайдете контактні дані для замовлення книжок, номер картки, номер телефону та банківські реквізити фонду.
Запрошуємо вас долучитися до стріму живого спілкування. Юрій Кириченко «Достигання вітрів», 28 червня о 20:00, в День Конституції. Слава Україні!